Пам'ятаєте цей басейн? Якщо хто не бачив, посилання, як завжди, залишу внизу в описі під відео і в цьому кутку екрану. Переходимо, дивимось і не забуваємо повернутися назад. А ми його зараз будемо запускати і ставити ще деяке обладнання. Поїхали!
Обов'язково додивіться відео до кінця, дам корисну інформацію, як правильно підібрати обладнання для басейна. Також така інформація буде корисна майбутнім власникам басейну.
Ви на каналі Tse Glyna T B, і якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже двадцять років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео, можливо, про ваш майбутній басейн. Минулого разу я не став вже скандалити з нашими монтажниками, але треба було. Чому? Ми чудово знали, що замовник буде ставити ще ультрафіолетову лампу і, можливо, дозацію. Тому я просив ось тут зробити ось сюди петлю на цю стінку. Замість цієї петлі сюди зробили каналізацію. І нам тепер доводиться перше переробити каналізацію ось так, як вона мала була бути зроблена. І зараз будемо ще гратися тут з форсунками, тому що ще треба залишити байпас під майбутній, можливо, тепловий насос. Ось такі справи. Тому у нас також бувають косяки. Замість того, щоб витратити декілька годин все змонтувати і поїхати додому, ми тут уже другий день.
І нам вдалося, друзі. Так, два дні, але дивіться, яка краса вийшла. Ми тут замінили шматок труби, вивели ось таку петлю. Зараз поясню для чого. Тут знову ж таки планується в перспективі поставити тепловий насос. Тому, дивіться, відрізаємо тут, відрізаємо тут, ставимо два тройника, між ними кран. Далі пішли труби з кранами, і в нас вийшов байпас на тепловий насос. Ну і ось тут за драбиною дуже незручно було. Змонтували ультрафіолетову установку і станцію дозації по редоксу, а також дозатори на альгіцид і флокулянт. Ось так все це виглядає. Як завжди, обережно, акуратно, рівненько. Ось цей у нас щиток відповідає за дозацію. От. Обов'язково ми свої ультрафіолетові установки комплектуємо ось такими лічильниками мотогодин. Бачите, залишилось ще вісім тисяч двісті шістдесят дві години. Чому так? Тому що проходить якийсь час, закінчуються оці дев'ять тисяч годин, і ультрафіолетова лампа отам може світитися. От, ви будете це бачити, але чи буде вона працювати? От саме головне питання. Працювати воно не буде. Якось так. Також, друзі, хотів зазначити, що така станція вимірює непрямим способом показники хлору, а саме по редоксу. І на показники редоксу впливає дуже багато факторів, а саме P H, навіть рівень цианурової кислоти, тобто стабілізатора воді, також впливає на показники редокс. Тому з нею для налаштування трошечки більше возні. І тому ми через деякий час, а саме тижня три-чотири пройшло, приїхали з фотометром і зараз перевіряємо показники води. Для того, щоб впевнитись, що тут порядок і чи не треба налаштувати редокс такий, щоб був мінімальний рівень хлору, але водичка була чистою. Друзі, в нас часто питають, навіщо мені ультрафіолетова установка. Так ось, зверніть увагу на показники. Загальний хлор і вільний хлор. Тобто зв'язаний нуль цілих два десятих. Саме стільки дозволено, щоб був зв'язаний хлор в басейні. І в цьому сенсі нам дуже сильно допомагає якраз ультрафіолетова установка. Вона не тільки допомагає боротися з водоростями, а в першу чергу за рахунок ультрафіолетового випромінювання розщепляє зв'язаний хлор, зменшуючи його концентрацію. Тому, як на наш погляд, ультрафіолетова установка обов'язково. Якщо хочете більше знати про ультрафіолетову установку, а також е, про показники вільного хлору, зв'язаного і так далі, обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть коментар, щоб ми розуміли, що вам ця тема цікава і ми знімемо окреме відео. І ось, друзі, яка водичка в басейні. Чиста, прозора і дуже красива. І це все завдяки ультрафіолетовій установці, яку я вам показував, автоматичній дозації хімреагентів, а також оцьому чудовому лайнеру «Білий льодовик», який нам дуже полюбився. І дивіться, як виглядає водичка в ньому. Просто супер. Як вам, а? Подобається? Друзі, якщо вам подобається такий басейн або ви хочете басейн, підпишіться на канал, якщо ви цього ще досі не зробили. Обов'язково поставте лайк цьому відео. І телефон для замовлення басейну, такого чи якогось іншого, буде зараз прямо на екрані. Звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. І я думаю, домовимось. А ось і обіцяна корисна інформація. Але майте на увазі, що дозувати хлор в громадських басейнах, виміряних по редоксу, заборонено, тому що на цей показник, як я вже казав раніше, впливає дуже багато факторів. Можна дозувати, коли до такої станції під'єднана амперометрична комірка, яка вимірює вільний хлор. І тільки так. Тому, друзі, майбутні власники або замовники комерційного басейну, якщо ви не розумієте, що вам там нарахували, яке обладнання підібрали, Звертайтеся, допоможемо з аудитом. І це для вас буде безкоштовно. Телефон зараз на екрані. Друзі, ось такий басейн чудовий у нас вийшов. Обов'язково подивіться відео, як ми його будували, хто ще не дивився. Ну, а тепер ми в ньому маємо, дивіться, таку чисту, красиву, прозору, блакитну і, саме головне, безпечну водичку. І все це завдяки ультрафіолетовій установці, як я вже казав, і автоматичній дозації хімреагентів. Що, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. За традицією, шаленої вам вдачі, тепла в вашій хаті і мирного неба над головою. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, а також поставте лайк. І до нових зустрічей! Слава Україні!